Моє шанування. Користуючись нагодою, вітаю всіх наших чарівних жінок з 8 березня. Хотів порівняти ось таких два вернікса, тобто це лак в аерозолі, в такому спрей. Один із них матовий, другий глянцевий. І як вони, це фірма у нас Talens, і під бренд, який вони випускають, це Cobra. Тобто це водорозчинні олійні фарби, але вони підходять, з того, що я дивлюсь, то вони підходять і на саму звичайну олійну фарбу. Які в нас результати? Ось так у нас виглядає матовий на світлі. Це що світліший елемент малюнку, він взагалі майже не має ніяких відмінностей. Натомість той, що чорний, тут був блискучий колір. Коли малював, коли навіть висохло, він був досить блискучий. І зараз, бачите, матовий ось так виглядає. Натомість, якщо брати глянцевий ефект, ось так цей глянцевий виглядає. Так само темні кольори, чорний можете порівняти. Ось такі вони. На все добре.